Раз, раз. Записую відео. Не знаю, як воно запишеться з цієї відстані. Але зараз я заходжу в арку. Привіт всім сознательним і свідомим. Уявіть собі неймовірну річ. Раптом світ ворожий, середовище неприємне, некомфортне, яке вас напрягало, процеси, які з вами відбувалися і мучили вас, і те оточення, яке зневажливо до вас ставилось, різко якось одним моментом стало для вас приємним, чудесним, радісним, комфортним, і ви себе відчуваєте в ньому добре. Ви дозволили йому оточувати вас так, як вам хочеться і як вам це потрібно. Це є ресурсний стан, так він характеризується. І проявляється він, коли ви змінювали свою діяльність на довший час і потім знов повернулися до тої рутини. Або були в якійсь відпустці. Тобто в вашу свідомість потрапили зовсім інші форми сприйняття світу. І поки ви знаходитесь в такому ресурсному стані, проста порада. Займіться аналізом своїх прагнень і бажань. Обов'язково проаналізуйте, чого ви насправді хочете і до чого тягнеться ваше внутрішнє душевні налаштування. Будьте здорові, бережіть себе.